Добрий день. Дивіться, які бувають ситуації з оцими ніхромами. Буває так, що отакого плану пружини, отакого плану проволока оказується далеко не ніхромом з високим складом нікеля, а звичайною нержавійкою, в якій 10% нікеля. Ось підійди, Женьок, покажи. Дивіться, сьогодні нам прийшло. Думаю, покажу відразу, щоб не було зайвих запитань. Робимо аналіз і отримуємо на виході звичайнісіньку нержавійку із складом 10% нікеля. Також по дивному, <laughs> дивному, не знаю, як це слово підібрати, да, співпадінню приїжджає такий от ніхромчик сьогодні. Робимо аналіз, і якби ситуація трошки дивує, тому що рівна та ж ситуація з 10% нікеля. Як явно відрізнити, чи це звичайнісінька нержавійка, чи це ніхром? Ось ваша подруга, яка, в принципі, не підведе. <clears throat> Дивіться. Нержавійка — це стандартна іскра. Бачите? Тут іскра, тут іскра летить. В ніхрома, то есть в проволоки, в якій буде великий процент нікелю, вона буде мілка і червона. А тут вона звичайна жовта іскра. Так що звертайте на це увагу перед відправкою, щоб у вас було розуміння, нержавійка це чи ніхром.